Самий величезний привіт, я вас запрошую до Аврори. Дуже багато привезли новинок. І сьогодні також ми з вами подивимось і а, новорічний декор. Дуже багато всього новорічного. Таке я бачу вперше. В жодному магазині не бачив таких новинок, тому, гадаю, вам також буде цікаво, а, принаймні хоч подивитися. Дякую за коментарі. <laughs> Дякую за вподобайки. Це вже другий раз. І я, і я теж, до речі, я теж падають, поставили оці для кошиків. І я заш, заш, за цей, зашпортався, і дівчинка, і всі. А, буде вам теж, я гадаю, цікаво. Дякую за коментарі і дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. А покажу новорічне те, що не показував у попередньому огляді. Ну, перше, що мені потрапило в очі, ось цей чудовий сніговик. Він йде на батарейках. Всередині лед а, така лампочка. Дивіться, який гарний, цікавий. А, продається в коробочках. Ціна такого сніговичка, вже говорю вам, сто шістдесят дев'ять гривень. Набір трубочок для напоїв у святковому дизайні дев'ятнадцять гривень. Ну, це просто витвір мистецтва. Зараз вам відкрию, покажу. Надзвичайно чудовий набір. Дивіться, це десертна ложечка та десертна вилочка до тортика. А, і які підвіски новорічні. Зверніть увагу. шість штучок. двісті сорок дев'ять гривень. Це також новинка. Дивіться, ось така серветниця. І ось така чашка. До речі, до речі, оці чашки, а, ми були з вами у Сінсей, хто пам'ятає, новорічному. А при мені, поки я знімав відео, три чашки одразу забрали. Зараз скажу ціну. Так, ось такий тримач для серветок, пряник сто сорок дев'ять гривень. Та сто шістдесят дев'ять гривень чашка пряник. Хто дивився огляд попередній з новорічним та різдвяним декором, оцю хатинку я показував. Набираєте гарячий напій і хатинка стає кольорова. А цього разу привезли ось такі пряники. Також наливаєте гарячий напій і пряник стає а, такого коричневого кольору, коричневого забарвлення. вісімдесят вісім гривень. Ще одна цікава чашка у вигляді сніговика. сто шістдесят дев'ять гривень. От на чашки такі самі ціни, як і у Сінсеї. Там також дуже багато новорічного всього, і чашки також по сто шістдесят дев'ять гривень. Рушнички я вже оці показував, оцей привезли новинка, такий, як говорять, вафельний. Так, розмір сорок на шістдесят, п'ятдесят дев'ять гривень будь-який.
Привезли святкові ранери на різдвяний стіл. Дивіться, розмір ранера тридцять три на метр вісімдесят. Кольорову гаму бачите. І зараз скажу ціну цього ранера. вісімдесят вісім гривень. Ну, звісно ж, куди ж а, без оленів чи це лосі, до сих пір не знаю, хто це, чи це олені чи лосі. Ціна таких кружок дев'яносто дев'ять гривень. Набір ємностей для спецій. Давайте відкриємо, подивимось краще. Зараз скажу ціну цього набору. Тут дві штуки. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такі, дивіться, це, мабуть, для перцю, а це для солі. Надзвичайна краса. Подивіться, які гарні ложки у золотавому кольорі. А це, здається, обідня ложка та виделка, але всі, дивіться, йдуть ручки. Я просто дивлюсь, яке воно все гарне і красиве, <laughs> мені слів не вистачає. А, дивіться, ялиночки, ну і, звичайно ж, олені чи лосі. Дійсно, я вам скажу, це справжній витвір мистецтва. Метал і сама оця пластикова, здається, чи силіконова. Здається, ні, це силікон. Силіконова м'ягенька ручка. Надзвичайно гарний набір. Зараз скажу ціну. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. А це вже набір із двох штучок, можна сказати, така креманочка, зірочка. І а, ось така чашка. Це також порцеляна. Ціна за набір двісті сорок дев'ять гривень. Дивіться, і я знайшов з різними, а, ой, ви так кашляєте, а, з різними а, цими а, малюнками. І, звичайно ж, свічники. Використовуйте а, свічки не воскові, а електричні у вигляді таблеток. Вони продаються всюди. В Юск можете піти взяти. А, ось, і дивіться, і ось такі. Я гадаю, що вони також будуть дуже гарно на вашому святковому столі або ж на підвіконні. Це скляна ось така, а, цей підсвічник, ціна вісімдесят вісім гривень. А ось це а, металевий. Так, ціна такого дев'яносто дев'ять гривень. А, дивіться, це такі, знаєте, як <laughs> раніше були такі червоні в білий горошок. Моя бабуся завжди стояла на креденсі, вона говорила креденс, здається. Металеві велика, а середня і маленька. А всі в новорічному такому дизайні можна використовувати для кави, для чаю та для цукру. А ось, зараз скажу ціну. Ну, на період свят. А потім знову ховати. сімдесят сім гривень велика. Середня також сімдесят сім. І мацюпонька сорок дев'ять. А це тарілочка, я гадаю, для закусок буде дуже доречна, прямокутна, з принтом ялинками. Ціна такої тарілки двісті сорок дев'ять гривень.
Ось такі, а, дивіться, на святковий стіл підставки під тарілки, також все в новорічному дизайні. І надзвичайно гарні кольори, надзвичайно красиві, є і золото, і срібло. І от я скажу, що на коричневому дуже гарно буде а, саме виглядати, дивитись та мати вигляд. От а, червоні а, чашки, тарілки. Комбінуйте, як, а, в принципі, як хочете, але мені дуже сподобалась така комбінація самих кольорів. А ціна такої підставочки. Ну, давай. І що це таке? сорок дев'ять гривень. І хочу вам ще показати ось такі прямокутні, а також підставки, серветки під гаряче. За ціною тридцять чотири гривні, тільки у а, срібному кольорі. Ну що, конячка вже Готовченко. А, це, здається, символ коня наступний рік, да? двадцять шостий. Конячка Готовченко вже все, готова. сто дев'ятнадцять гривень. Дивно, тільки в одному виді є. Я, я гадав, що будуть різні. Можна придбати ось такі об'ємні наліпки на вікно. Зараз скажу ціну. І бачу також а, в магазині Аврора з'явились ось такі бамбулетки. Так, дивіться, є ось така бамбулетка. Тут чотири, ось так, чотири дзвіночка. Ось такі цікаві. Так, ось така мацюпонька сімдесят чотири гривні. І ось ці по двісті сорок дев'ять гривень. Підвіска Merry Christmas. Раз, два, три. Три оленя. Вони дійсно олені, дивіться. Тут Готовченко. Тут же взагалі Готовченко, Готовченко. Ну тут ще напівготовченко. <laughs> Ви звернули, які оченята? Так, підвісні олені за ціною вісімдесят вісім гривень. А ці також можна повісити, да? Десь задекорувати. Це такі от декори новорічні. У вигляді ялинки, у вигляді кульки новорічної. дев'яносто дев'ять гривень. Ну, звичайно ж, обручі. Зараз скажу ціну цих обручів. Були хлопчики олені, тепер будуть дівчата оленята. п'ятдесят п'ять гривень. Антистрес. Дивіться, Санта-Клаус антистресовий. вісімдесят вісім гривень. Це також новинка, набір форм для печива. Ялинка та Санта-Клаус. тридцять дев'ять гривень. Я ще знайшов ось такі, також тут, бачите, новорічні фігурки. Набір форм для печива шістдесят дев'ять гривень. В наборі дев'ять штук. І ось такі форми металеві, три штуки в наборі для печива, сімдесят сім гривень. Дивіться, що я знайшов. Навіть вже є ось така ігра. <laughs> Водяна. Це, знаєте, це була ігра популярна, коли мені було десять років. Сьогодні всі мають смартфони. Ну що, я знайшов конячок ось таких, мені нагадує іграшка із кіндера. сорок дев'ять гривень. Статуетка, символ року, кінь. Надзвичайно класні, подивіться, незважаючи на те, що в Аврорі дуже світло, але вони світять дуже яскраво теплим жовтим кольором. А ось такі свічнички. Дивіться, ось такий металевий обруч Merry Christmas є з кольоровими кристалами, є із срібними і є з золотими. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, який величезний льодяник. Він світиться, потрібно дві батарейки. Також на паличці. Ціна такого льодяника сто сімдесят дев'ять гривень. Ціну зараз знижено на ось такий бальзам для губ у новорічному дизайні двадцять грамів, а за ціною шістдесят дев'ять гривень. Заколки, шпильки для волосся на новорічну карнавальну ніч шістдесят дев'ять гривень. Новорічна шапочка Санти. Ціна тридцять дев'ять гривень. Я ще знайшов ось таку зі сніжинками. Ціна такої шапки тридцять чотири гривні. Перламутрові намистинки на ялинку. Так, зараз подивимось ціну і дізнаємось метраж. А метраж не бачу. дев'яносто дев'ять гривень. Ну і, звісно ж, не міг вам не показати оці великі, величезні свічки. Вони на батарейках, на жаль, батарейок нема, але я гадаю, вона буде дуже крута на святковому столі. двісті сімдесят дев'ять гривень. Новинка. Ще такого я не бачив. Зараз подивимось. Величезний плед, а також олені, <laughs> Merry Christmas з сніжинками білими та золотими. Ну, звичайно, що поліестер, але на дотик дуже приємний. А зараз скажу ціну такого пледу. триста дев'яносто дев'ять гривень. Є в різних кольорах, розмір метр п'ятдесят на два.
Ну і, звичайно, дуже-дуже багато всяких вже м'яких іграшок у новорічному різдвяному дизайні. Іграшка пряник сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, яка гарна ялиночка, це також м'яка іграшка. триста сорок дев'ять гривень. Надзвичайно цікавий а, лось, олень а, на санчатах. <laughs> Зараз скажу ціну. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дівчинка, а, яка стоїть на ніжках. Ніжки не висувні. А, зараз скажу ціну, має ще крила. триста дев'яносто дев'ять гривень. Надзвичайно крутий сніговик. Подивіться, який він класний. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А по чотириста дев'яносто дев'ять гривень сніговик і ось такий а, олень. Так, дівчинка, ще новий рік не почався, а ти вже в снігу вся. Так, знайшов ще ось такого гнома новорічного. Ніжки не висуваються. Просто так буде вам стояти. Зараз скажу ціну. Здається, двісті дев'яносто дев'ять гривень цей гном. А, до речі, я залишу двісті дев'яносто дев'ять. Я залишу в кінці відео, якщо хтось не подивився а, перший огляд з новорічним а, декором із Аврори, а, натискайте на віконечко, так би мовити, в кінці відео і переглядаєте а, відео, моє перше відео із новорічної Аврори. Дивіться, які круті штуки, їх є багато різних кольорів, просто мені незручно витягувати їх, вони далеко стоять. Є з різними кольорами ще бордові, там, сині, блакитні, ну, загалом. А це арома свічка у вигляді такої, дивіться, новорічної кульки. Відкривається отак. Ця половинка, підпалюєте. Зараз скажу ціну. двісті сорок дев'ять гривень. Це також така дуже цікава новинка. Дивіться, яка гарна ялинка, а також є в різних кольорах, вона блимає а, самими різними кольорами, ну і сама ялиночка в різних кольорах є. А ціна ялиночки п'ятдесят п'ять гривень. Ще одна ялинка, вона також світиться, давайте відкриємо, подивимось. А ця взагалі теж цікава, вісімдесят вісім гривень. Якщо я не помиляюсь, це шарф із таким от оленем. сто сорок дев'ять гривень, шарф новорічний олень. І в такому ж дизайні а є зі сніговиком ось такий шарф. Я ще знайшов Санта-Клаусом. <laughs> Декоративні свічки на святковий стіл. Дивіться, є ось такі подарунки, є хатинки у снігу, а є ще сніговики. Так, а оце, здається, мило. Воно минулого року також було, якщо я не помиляюсь. А давайте відкриємо, подивимось. Це у нас... А, це свічка. Це свічка декоративна, фігурна, дев'яносто дев'ять гривень. Забув сказати за свічки. По шістдесят дев'ять гривень оці свічки в наборі три штучки. Ну що, я вам скажу, на подарунок когось чисто символічно або ж до подарунка додати ось таку свічку, вона так круто пахне, от пахне дійсно Новим роком.
Ще одна ось така свічка на батарейках у колбі. вісімдесят вісім гривень. Залізна дорога, вона ж є і дерев'яна. дев'яносто дев'ять гривень. Є в різних кольорах, в зелених, в білих, червоних. Ще одна гоп-компанія. Сніговики, я гадаю, вони також світяться. Та, вони також світяться. Давайте увімкнемо і дізнаємось ціну. тридцять чотири гривні. Надзвичайно класна річ, я такого ніде не бачив. Зараз вам покажу, ви, гадаю, вже дізналися, що це таке. Надзвичайно оригінальний набір. Дивіться, пташки, їх можна підвісити на ялинку. І ось такі міні-міні кульки, а це як а, пташки не дітки будуть, да? Ну, яйця, ви зрозуміли. Ну що, ви можете повісити на ялинку або ж взяти якусь підставку декоративну і зробити ось таку а, новорічну, а, так як би сказати, ну, декор такий новорічний у вас буде на столі. От мені подобається а, ось так поставити, зробити на стіл більш всього. Зараз скажу ціну цього чудового набору. Таким чином буде інсталяція на столі шістдесят чотири гривні. А ще вам хочу показати менажницю дерев'яну у вигляді сніговика. двісті сорок дев'ять. Ну що ж, подивіться, привезли справжні кльоші. А, у нас були такі також, у моєї бабусі були такі кльоші, тільки на довгій ніжці. Тільки чомусь ніколи не користувалися. А от на забаві, коли весілля, завжди оці кльоші із пляцками ставили на стіл для гостей. Вони в двох кольорах є, я ж йду до сканера, просканувати хочу ціну по сто дев'ятнадцять гривень, а тут написано фруктовниця пластикова. Чомусь мені нагадує вона як кльош. Дивіться, є ось такий зелений колір і є ось такий червоний. Надзвичайно гарні підставки на стіл святкові Merry Christmas. Дуже мені сподобались, надзвичайно гарні. По сто двадцять дев'ять гривень. Гадав, що будуть різні принти, а тільки в одному принті Merry Christmas, ось такі. Пластикові таці, як я завжди говорю, коли показую їх, вони з'являються кожного року. Я говорю для мандаринів. сорок чотири гривні. Є з різними картинками, з різними візерунками. Хочу побажати економних покупок, всього найкращого і вже з вами зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!